Капеланське благословіння на 26 червня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії в Нагорній проповіді Ісус говорить про слова, які для нашого народу болючі. Він говорить, ви чули, що давнім сказано «не вбивай», а хто вб'є, підлягає суду. Так от я вам говорю, Ісус каже їм, що не гнівайтесь, а хто гніваєтеся на брата свого, підлягає суду. Нібито з перших слів для нас такі, знаєте, дуже болючі слова. Як так можна? Зараз ворог пішов на нас, нас вбиває, а ми ще повинні скласти ручки. А я пропоную розібратися в цих словах, бо дуже часто нам нав'язуються такі стереотипи, які не відображають повноту правди тих слів, які сказані. І я пропоную розібратися в словах «підлягає суду». Суду в тому смислі, як приймав той народ, якому були дані заповіді. Заповіді були дані Мойсею і народу тому ізраїльському, іудейському. Слово «не вбий», тобто ми говоримо, і тут говориться про те, що той, хто вб'є, підлягає суду. Не підлягає покаранню, а підлягає суду. А що таке суд? По-перше, суд – це криза. Сталося щось таке надзвичайне, що, знаєте, аж сколихнуло всіх. А з іншого боку, підлягає тому, в чому треба розібратися. І коли суд стається, наприклад, нашому суду є суд з звинувачувальним вироком і суд з виправдальним вироком. Ось що означає суд. Тобто не вбивай, або будеш той, якого буду судити, з яким будуть розбиратися. І ви знаєте, ця ж сама глава цього п'ятикнижжя Мойсеєва говорить про те, що розмовляє і тлумачить це «не вбивай», розповідає про випадок і каже, якщо в твій дім вночі буде забиратися злодій, щоб тебе пограбувати, і ти його під час його, знаєте, сутички вб'єш, то ти невинний в крові, яку ти приніс. Тобто тебе ти побудеш на суді, але тебе визнають невинним. І ви знаєте, ось що каже бути на суді, що є такі вбивства, які виправдовуються цим же законом, який і даний був «не вбивай». Але цей же закон каже, що якщо ти відіб'єшся від того ворога вночі, який тебе хотів пограбувати, а потім поспиш до ранку і підеш, знаєш, підготовлений мститися йому, і на ранок його, там у нього десь вб'єш його, то ти винний в смерті, винний в вбивстві, і тебе треба засудити на покарання. І саме для таких випадків вони навіть створили три міста по всьому юдейському краю, щоб коли людина ненароком вб'є когось, вона повинна бути не сразу вбита, а вона піддатися судові повинна, для того, щоб суд розглянув і щоб невинна кров не пролилася над тим, який вбив ненароком. І розповідаються випадки, коли ненароком можна було вбити, коли ти невинний, ти не мав проти цієї людини щось такого. І там розповідається, що коли ти рубав дрова і злетів обух з тобою з сокири, і випадково вбив ту людину, яку ти й не хотів вбивати. І тоді ти не підлягаєш смерті, не підлягаєш суду на засудження на смерть. Це говориться про це. І коли говорить Господь, навіть не гнівайтеся, бо підлягаєте суду. Бо те ж саме говорить, що гнів може бути праведний, а може бути неправедний. Бо й Господь каже в Євангелії, гніваючись, не согрішайте. Ну, тобто, гніватися праведно не підлягає засудженню. Тебе розглянуть на суді, але якщо ти праведно гнівався, то тебе не засудять. І я так читаю ці слова, і ви знаєте, я не вбачаю в своїх роздумах і своїх переконаннях неправди. Бо я прочитав те, що написано, що мені дано, але почитав не уривочок, а повністю. Господь в одному місці каже, знаєте, не піднімай меч свій, бо від меча і загинеш.
І ще каже іншому, що ви не беріть з собою ні торби, ні меча, нічого не беріть. Що вам треба, все, знаєте, свою місію вам дадуть, відвідячать. Вас і нагодують, вас і прогодують, і вас ніхто не буде чіпати. Але потім, скажуть, настають часи, коли продайте все і купіть собі меч. Тобто є часи, коли ти повинен буде взагалі без меча ходити, а є часи, коли ти повинен навпаки придбати меч. Для чого ти повинен придбати меч? Захищатися. І ми говоримо про те, що про тебе кажуть, якщо ти своє життя поставив, то ти так робиш. І там кажуть, якщо проти тебе згрішив, або ти згрішив, да, я особисто. І ми говоримо про те, що безпосередньо я учасник цих подій і проти мене учасник цих подій. А коли є учасником подій дитина, яка дана мені Богом в опікування, в оборону, охорону, в її, яку повинен виростити, Божою людиною зробити, мою дружину, мою матір, мою країну, яку мені дала під захист. І я тут стою в стороні, да, і думаю, що ой, як би не вбити чи не вбити. Ви знаєте, мені здається, що співучасником я можу стати вбивство, коли нічого не зроблю. Я не буду робити ніякі висновки. Я можу сказати, що як священник, як капелан, я благословляю наших воїн на захист зброї в руках захищати свою дитину, свою матір, свою дружину, свою країну. І ви знаєте, я несу цю ж саму травму, да, частину серця, коли це роблю, від себе відриваю, я несу таку ж саму, як і інший воїн, який це робить. Захищається. Тобто ми будемо судими, але ми судими будемо на праведність. Але ми будемо більше судими, коли нічого не зробимо і будемо стояти. Це я кажу про те, що я говорю, те, що у мене на серці, те, що мені прийшло. Війна – це жахіття. І немає там, знаєте, нічого романтичного або ще якогось придуманого, або пропагандичного, яка нам дуже під час підсовується. Це трагедія, біль і, знаєте, і смерть, каліцтво і інше. Але ми все одно повинні стояти на правді. Все одно повинні, знаєте, ту правду Божу в повноті її осягнути і триматися неї. Ми під час цієї війни не повинні перетворитися в вбивці, які прийшли нас вбивати.
Як в тому випадку, коли ворог напав на тебе, і ти, коли відбиваєшся, то ти застосовуй зброю, але вже на ранок поклади її і не застосовуй, як там написано. Складне питання, але я просто проінформував вас, як моє серце, мої очі, мої вуха це чують, бачать і приймають до себе. Амінь.